Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на тридцять перше березня та перше квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, тридцять першого березня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець. А це значить, що сприятливий день для посадки висадків овочевих культур для отримання якісного насіння та посіву насіння овочів і квітів для отримання, знову ж таки, якісного насіння на наступні роки. Не рекомендуються поливи та підживлення рослин в знаці стихії вогню. Але можна вже нарешті проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. І сьогодні, тридцять першого березня, сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на тридцять перше березня. Обережно з ліками. Не вживайте алкоголь, копченості, жирні продукти виключайте сьогодні із свого меню. А що в меню? Нежирні сорти м'яса, риба, рослинні олії, молочні, молочно-кислі продукти, будь-які каші, овочеві супи, доступні овочі та фрукти, горох, квасоля, пастернак та селера. Завтра, першого квітня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Козоріг після сьомої години п'ять хвилин ранку. А вже після восьмої години ранку можна приступати до посадки картоплі, до посіву насіння коренеплодових овочів. Тільки коренеплодові овочі висаджуємо і сіємо. В садку сприятливий час для посадки будь-яких саджанців садових, квіткових, декоративних рослин. Висаджуйте також лісові рослини. Сприятливий час для проведення щеплення, для укорінення живців будь-яких рослин, це і кімнатні, і, якщо треба, садові. Гарний час для пересадки кімнатних рослин і для роботи з розсадою. Пікіруємо, пересаджуємо, перевалюємо розсаду. Всі посівні та посадкові роботи, щеплення, укорінення живців треба завершити до ш-, до вісімнадцятої години вечора, вісімнадцятої години вечора, бо далі починаються стресові енергії переходу місяця з третьої у четверту фазу. Ефективними будуть поливи після сьомої ранку та підживлення після дев'ятої години ранку. Можна проводити обрізку саду та зелених операцій на будь-яких рослинах. Хто чекав обрізку, при гарній погоді, будь ласка. І першого квітня завтра сприятливий день для квашення капусти та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на перше квітня.
Будь ласка, будьте уважні, не можна в цей день використовувати каву, шоколад, жирну та смажену їжу, алкоголь, гострі соуси, майонез та сіль. Тільки трошечки-трошечки можна, якщо є необхідність, а якщо можна, відкажіться від солі. А ось яке харчування для здоров'я. Готуємо макаронні вироби, свіжі та варені овочі, пісне м'ясо добре, відварені яйця, морська риба, молочні, кисломолочні продукти, різні горіхи, журавлина, гранати, доступні фрукти, доступна зелень, рослинні олії і пийте, будь ласка, чай із шипшини. Він дуже корисний, коли місяць знаходиться в Козерозі. Смачного вам! Наш ранковий випуск завершений. Усіляких вам гараздів, успіхів у ваших справах. Підготуйтеся до першого квітня, тому що дуже багато роботи, і тим більше, що з погодою вже все краще і краще стає. Перевіряйте температуру ґрунту, і першого квітня можна багато встигнути зробити. Бажаємо вам успіхів ще раз у всіх-всіх ваших справах. Бувайте здорові, на все добре! А ми ж з вами знову зустрінемося сьогодні вже увечері.